Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами відправляємося у подорож до лісу. А кого ж ми там зустрінемо? Давайте подорожувати. Ось ми і в лісі. Але ж де всі звірята? Чому їх ніде не видно? Що трапилось? Добрий день, білочко. Де ж всі звірята поділися? Рада вас бачити, але в лісі трапилась біда. Всі звірята посварилися, вони дуже хотіли вас зустріти, вишикуватись за зростом. Але посварилися, тому що не могли це зробити. І вони всі сховалися. А наші малята зможуть їм допомогти. Але ж де вони всі? Ось ведмедик виповза за купи листя. А зайчик вискочив за ялинки. А лисичка сховалась за дубком. Дякуємо, всіх зібрали, малята. А тепер давайте допоможемо вишукувати звірятам за зростом. Перший буде, звісно, ведмедик, бо він найвищий. Після ведмедика лисичка, вона нижча, а зайчик найнижчий. Добре, малята, всім допомогли. Підемо далі гуляти лісом. Подивіться, хто до нас вискочив на галявину такий гарненький. Це зайчатка. А нам же треба їх пригостити чимось. Чим можна пригостити? Морквинками. А чи вистачить всім морквинки? Щоб це перевірити, треба роздати зайчикам моркву по одній ручки. Чи всім вистачило? Так. І одна морквинка залишилася. Значить, морквинок було на одну більше, ніж зайченяток. Ось нас тут зустрічає білочка. Треба допомогти їй порахувати горішки і розкласти їх на кружечки. На один кружечок можна покласти один горішок. Чи вмієте ви це робити? Починаємо викладати горішки від лівої руки зліва направо. На один кружечок один горішок. Молодці, малята! Отже, запам'ятайте, викладати треба предмети зліва направо, від лівої руки до правої руки. Молодці! А ще білочка приготувала діткам гостинці, грибочки.
Гляньте, чи правильно білочка розклала грибочки по кошикам? Ні. Чому ж неправильно? Бо на кожному кошику є цифра, і до відповідної цифри треба покласти таку ж кількість грибочків. А ось тепер правильно. Але нашим звіряткам, діти, вже пора повертатися додому. Давайте скажемо, хто ж із звірів в якому будиночку живе. Ведмедик у нас найбільший, то й живе він у найвищому будиночку. Якого кольору дах? Синього, так. Лисичка нижча, і живе вона в найнижчому будиночку. А зайчик найменший, отже і живе він в найменшому будиночку. Гарна подорож у нас вийшла, правда, малята? А вам буде домашнє завдання. Дома ви всіх своїх рідних вишикуйте за зростом і розкажете потім мені, хто у вас найвищий, хто нижчий, а хто найнижчий. До нових зустрічей! Бувайте!